У Запоріжжі будівельники перейшли до виконання оздоблювальних робіт у так званому травматологічному корпусі лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги. На шостому поверсі лікарі вже влаштували три експериментальні палати, щоб продемонструвати, як в цілому будуть виглядати для пацієнтів приміщення. В кожній палаті буде по дві, максимум три ліжка і окремий санвузол.
На другому поверсі у нас лабораторія, велике приміщення, і лабораторія теж буде зроблена по сучасним вимогам. Лабораторії, які, ну, на кшталт приватних лабораторій, да? Там, де ви всі приходите, здаєте аналіз, аналізи, це пункт забору, а сам цех, да, де лабораторія все це робить, це ніхто з нас не бачить. Да? Так от це у нас на другому поверсі буде саме цей цех лабораторний, там, де буде е, всі аналізатори розташовані, сучасна лабораторна мебля, ну і приміщення саме е, головне.
Весь комплекс робіт із закупівлею обладнання буде коштувати п'ятсот мільйонів гривень. Це вісімдесят відсотків державного бюджету і двадцять відсотків регіонального і місцевого. Вартість робіт від початкової суми зросла майже на сто двадцять мільйонів гривень. Причини пояснив голова ЗОВА Іван Федоров.
Лише обладнання вентиляційне коштує приблизно сімдесят мільйонів гривень, тому що тут буде чітко розподіл між чистими та брудними приміщеннями, тож нам доводиться вдосконалювати цей процес. У нас проводиться сьогодні велика закупівля, як, наприклад, клінінгу. Ми маємо забезпечити тут сучасний клінінг для того, щоб чітко розмежувати і правильно обробляти всі е, абсолютно поверхи, брудні та чисті приміщення, і це не змішувати.
Корпус лікарні планують здати в експлуатацію вже в серпні цього року. Реконструкція почалась у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Це одне з найбільших будівництв на території Запорізької області в цілому.